Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про неприємну ситуацію, яка вже почала складатися в Польщі. Вона стосується карантинних обмежень, вона стосується можливого відновлення вакцинації в Польщі, масок і так далі. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забуваємо ставити цьому відео лайки і ділитися ним в себе в соціальних мережах, там в Фейсбуці, в Viber і так далі. Отже, переходимо до нашої з вами теми. Міністр охорони здоров'я Польщі Адам Нєдзельський виступив з новою заявою про те, що COVID-19 в Польщі знову набирає обертів. І він не виключає того, що найближчими місяцями в Польщі можуть бути знову відновлений масочний режим, тобто всі будуть ходити знову в масках, не виключають і обсервації, яку потрібно буде проходити, якщо ви будете перетинати кордон в ту чи іншу сторону, а також відновиться режим масової вакцинації, в когось це буде перше щеплення, в когось це буде вже там друге, третє, четверте і так далі, бо там вже їх є люди, які вже четверте мають робити. І я спеціально <clears throat> для того, щоб перевірити інформацію щодо цієї захворюваності, зайшов на офіційну сторінку нашого Мінфіну. Там, хто знає, хто не знає, там ведеться повна статистика по всім країнам по кількості захворювань нових коронавірусом. І справді певна динаміка неприємна існує. Якщо, наприклад, ще на початку липня було в середньому в Польщі від 300 до 500 нових захворювань щоденно, то зараз, на сьогоднішній день, дана цифра вона вже складає від 5 до 6 тисяч. Тобто ми бачимо, що в 10-15 разів темп захворюваності зростає. А якщо подивитися на графіки там минулорічні, першого року захворюваності, то ми побачимо там повністю аналогічну картину. До речі, посилання на сайт, де можна подивитись всі графіки, я залишу в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг зайти і з цим ознайомитись. Отже, і в перший рік, і в другий рік коронавірусу ситуація виглядала аналогічно. На там кінець весни і все літо кількість захворювань вона була критично низькою, там було по 100, по 200, по 300 нових випадків щоденно. А як тільки починався жовтень, листопад, грудень, то кількість захворювань одразу ж виростала там зі 100 чоловік, виростала до 20 до 30 тисяч щоденно. І якщо ми згадаємо всі роки, там, починаючи від 2020-го, від його початку, ми знаємо, що саме осінь і зима – це ті періоди, коли виходить дуже-дуже багато новин стосовно коронавіруса, стосовно нових захворювань і так далі. І я думаю, що це особисто моя думка, що в цьому році все буде точно так само, а Польська влада вже, в принципі, потрохи готує своїх громадян до того, що знову будуть вводитись багато різних обмежень і на відвідування кафе, і на масковий режим, і на вакцинацію, і на все інше. І я думаю, що цей рік також не стане виключенням. Зараз, поки в нас був початок війни, поки весь інфопростір займала саме війна в Україні, то на коронавірус ніхто не звертав уваги. Але зараз бачимо, що потрохи цей інформаційний шум, скажімо так, він потрохи стихає з приводу війни в Україні, і владі кожної країни потрібно знову чимось цей простір наповнювати. І ми бачимо, що як і кожен рік, скоріш за все, в цьому році у нас також цей інфопростір заповнить саме ковід-обмеження, незважаючи на те, що в Польщі там вже понад 60% населення пройшли повний курс вакцинації, це нікого не спасає від того, що рівень захворюваності буде такий самий, як в минулому році, а можливо навіть і більший. Я думаю, коли ви зайдете, подивитесь на графіки там і за 3 місяці, і за 6 місяців, і за рік, і за 2 роки, ви побачите певну тенденцію, яка виникає. І ще хочу сказати, що захворюваність зараз просто в Польщі вона росте так, ніби це просто ці цифри малюються штучно, бо там щотижня вони виростають, там один тиждень виросла на 2 тисячі, наступний на 3, наступний на 4 і так далі. Тож ви, коли подивитесь графіки, все зрозумієте. І я думаю, що ця заява Недзельського, вона саме на це і спрямована, на те, щоб люди вже потрошки готувалися до того, що знову їх права будуть обмежуватись, і це все буде робитися саме під приводом коронавіруса, як завжди, друзі. Нічого нового не потрібно придумувати, можна взяти те, що ми вже трошки підзабули старе. Свою думку з приводу коронавіруса, з приводу вакцинації, з приводу захворюваності і так далі пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже і дуже цікаво вашу думку почитати. Буду вдячний всім, хто поставить цьому відео лайк, тим паче, якщо ви вже аж сюди додивились. Буду вдячний всім, хто зробить репост цього відео собі в Фейсбук або вишле його друзям у Viber і так далі. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!